Представництво Ірану в ООН заявило, що якщо Ізраїль спробує атакувати Ліван, розпочнеться війна на знищення. При цьому розглядається повне залучення всіх фронтів опору. Відповідне попередження представництво Ірану в ООН у суботу, двадцять дев'ятого червня, розмістило в соцмереж. Іран, судячи з допису, вважає плани Ізраїлю щодо проведення наземної операції проти сил Хезболли на території Лівану психологічною війною. Попри те, що Іран вважає психологічною війною пропаганду сіоністського режиму про намір напасти на Ліван, якщо він розпочне повномасштабну військову агресію, почнеться війна на знищення. Всі опції, зокрема повне залучення всіх фронтів опору, є на столі, йдеться у повідомленні. Напередодні повідомлялося, що війна між Ізраїлем і Хезболлою може спалахнути вже у найближчі кілька тижнів. Нагадаємо, нещодавно в Міністерство закордонних справ Ізраїля заявили про наближення моменту оголошення повномасштабної війни країни проти Хезболли.